інтелектом, і це круто. І я дуже радий, що у нас є люди, які е, не стоять на місці, і вони прогресують, і дивляться, і цікавляться цим. Да? От, але я певний, що навіть ви е, не знаєте деяких функцій, да, що може робити штучний інтелект, і яким чином він може покращувати або оптимізувати вашу роботу. От, е, тому я би хотів з вами поділитися е, моїм топом п'яти неочікуваних можливостей штучного інтелекту, які е, сьогодні існують. От, першим це буде обробка пошти. Е, я хотів би почати саме з цього, тому що це, мабуть, штука, яка е, ну, є релевантною до більшості з нас. Да? Е, всі працюють з поштою, я, мабуть, не бачив такого професіонала, який працює без пошти, там, не знаю, лише телеграмом. Е, можливо, якщо він там в крипті працює, да, це можливо. Але більшість з нас, ми е, дуже часто працюємо з поштою, і пошта, вона у більшості людей там займає десь, ну, пару годин на тиждень, це точно, да, якщо у декого не займає там пару годин на день, якщо він спілкується з клієнтом, наприклад, або з партнерами тільки через пошту. От, е, штучний інтелект, що саме він може? По-перше, штучний інтелект може аналізувати вміст е, ваших листів. Да? І далі ми можемо використовувати цей аналіз для подальших якихось дій з е, цими листами. От, наприклад, ми можемо зробити сортування та лейблінг пошти за категоріями. Тобто, у мене, наприклад, на пошті, я це потім там покажу, як воно у мене виглядає на скріні, е, я собі зробив лейбли, да, які відповідають за певну категорію листа. Коли мені приходить лист, е, я, у мене є скрипт, який оброблює за допомогою штучного інтелекту всю мою пошту. Він дивиться, що знаходиться всередині пошти, до якого лейбла з того, що в мене є, його можна віднести або до вкладки «Інше», і він його мені лейблить. Відповідно, коли я заходжу в пошту, я вже бачу якісь у себе, у мене є сортування, і я розумію, з чого мені почати в першу чергу, з чого почати в останню. От, далі крута штука – це щоденний дайджест. Е, ви зможете зробити е, дайджест, да, дайджест – це умовно е, щоденне повідомлення, яке ви можете отримати там в Slack, в Телеграмі, де ви можете отримати список з тим, скільки у вас листів, про що вони, да, і ви можете там перейти до певного листа і зрозуміти, чи потрібно там щось відповідати, чи там можна це залишити на потім. От. Також автоматична відповідь клієнтам, бізнесам, колегам – це, в принципі, така необмежена ем, штука, яку можна робити, е, це відповідь на там повідомлення там від щось такого дуже автоматичного "привіт, я там у відпустці", да, до чогось там прям мега складного, де це е, цілий якийсь email-бот, який може, наприклад, вашим клієнтам на support-тікети відповідати там в імейлі по базі знань. У вас є там е, часто е, часті питання, які клієнти задають, у вас є на них відповіді, і бот може відповідно до контексту взяти відповідь на питання, дати його клієнту, там взяти ім'я клієнту, його класно обробити, да, і там такого клієнта відпрацювати, наприклад. От. Або можна розробити смарт-розсилку. Це також крута штука для, там, наприклад, річу. Ну, це не тільки про емейли стосується, це можна там Telegram, LinkedIn, да, не знаю, вам, наприклад, ви аутрічите своїх клієнтів, клієнтів за рахунок імейлу, да, і е, ви можете, наприклад, там створити під кожного клієнта якесь індивідуалізоване повідомлення за рахунок штучного інтелекту, починаючи від того, там, в якій країні він знаходиться, якою мовою він розмовляє, е, там він чоловік чи жінка, да, е, зрозуміло, що його ім'я він візьме, підставить і відправить. Да, тобто це все можна зробити за допомогою штучного інтелекту. От, давайте покажу, як виглядає дайджест. Ем, у, у мене дайджест <clears throat> виглядає наступним чином. Наприклад, ми бачимо, що у мене є канал в Slack, да, де, де мені приходить Daily Digest о дев'ятій ранку. Видно, що я там отримав двадцять п'ять імейлів сьогодні. Це там, якщо не помиляюсь, був понеділок, тобто після вихідних я отримав стільки імейлів. Бачу, що у мене, наприклад, там якийсь розробник закінчив там певну задачу, в якій я є там її овнером цієї задачі, або просто вотчером. Бачу, які оновлення у нас були по даній задачі, без того, щоб заходити на пошту. Я просто бачу, що я заходжу в Slack, я прогортав, так, у нас ця задача зроблена, ця зроблена, тут є апдейт, і бачимо, що є кнопочка Go to email. Я можу перейти до Slack, ой, до імейлу прямо зі Slack, наприклад. Це можна в Телеграмі зробити і так далі. От. Ну і з приводу сортування, це як воно у мене виглядає. Да, як бачите, у мене імейл такий, е, за рахунок того, що я його добре автоматизував, у мене п'ятнадцять тисяч імейлів, і коли я робив там цей скрін, е, це було, не знаю, коли вчора, позавчора, е, у мене було лише одне непрочитане повідомлення з п'ятнадцяти тисяч трьохсот імейлів. От, тому що я їх дуже круто всі е, автоматизовував. Тут у мене є лейбли. Е, наприклад, тут ми можемо побачити, у мене там є три лейбли: нотифікації, клієнти, міти. От, ну, в принципі, дуже такий зрозумілий лейблінг, але у мене їх там трошки більше, просто не все влізло в один кадр.
Ем, давайте перейдемо до е, наступного, е, до наступної функції. Да? Я е, бачу, що у нас є питання. Давайте ми їх в кінці е, <clears throat> нашої, нашого топіку я зупинюся і про ним ми пройдемось. Е, запис та аналіз мітів. От, це, коротше, прям, ну, надзвичайно корисна штука. Ми нею вже користуємося, не знаю, е, якщо не рік, то, ну, може, трошки менше року, але ми користуємося сервісами для е, сервісів, які мають штучний інтелект вбудований, да, для запису е, і аналізу мітів. Це прям максимально корисно. Е, по-перше, я отримую після кожного міта, я отримую імейл з повною текстовою транскрипцією цього міта. Е, я був на міті, мене не було на міті, неважливо. От, не знаю, я сьогодні у відпустці, да, але мені на імейл приходить лист з повною транскрипцією е, того, що було на міті. Або воно може приходити з у форматі нотаток, наприклад. Да? Тобто мені приходять нотатки, що основні тейки з цього міта там один, два, три, чотири. Тобто екшн план якийсь там можна зробити. От. Також ми можемо е, за допомогою сервісів, які мають штучний інтелект для аналізу цих мітів, питати е, по контексту бесіди. Тобто, наприклад, приходить людина, яка там, а про що ми домовилися, наприклад, з тією людиною от на міті. Да, ви вже таки не, не пам'ятаєте, вам лінь читати, просто пишете питання, да, і е, це питання уходить в штучний інтелект, він по контексту розуміє, які, яку відповідь вам дати, і ви отримаєте відповідь на своє питання. От, ну, автоматичний follow-up, зрозуміло, що це м, можна створити самостійно, або це можна зробити за допомогою інтеграції в сервісах. Да, тут це follow-up в Slack, Telegram, Gmail, там неважливо, от куди захочете, туди можна і слати е, цей follow-up. Е, ну, створення задач Trello, Jira, Asana на відповідних людей — це прям, ну, таке щось із розряду фантастики. Е, це у деяких сервісів є така ем, бета-фіча, да, це коли воно розуміє, хто з е, людей спілкується на міті, воно бачить їх імейли. У вас є інтеграція, наприклад, з Jira, да, і ви там обговорюєте, що от дивись, сьогодні наш екшн-план створити там, не знаю, сервіс А, сервіс Б, да, і воно може автоматично створити навіть таски в Jira, наприклад. От, це, давайте так, такий досить складний функціонал, який треба налаштовувати, і з ним не прям так просто взяв і почав працювати, але воно того варте насправді. От, е, яким чином виглядає один з сервісів, яким я користуюсь, я про нього трошки далі е, розповім. Да? Е, можете бачити, що у нас є е, запис, да? Є нотатки, є там поле, наприклад, де можна запитати питання по нотаткам і по транскрипції.
Е, наступним це обробка форм. Я певен, що оця штука прям продактам, проджектам, е, H R-менеджерам, вона прям буде максимально корисна. Е, я коли відкрив для себе аналіз форм за допомогою штучного інтелекту, це було прям щось надзвичайно круте. Я сьогодні покажу е, в кінці, як воно може виглядати, да, там, починаючи від того, там, яка форма, який скрипт і а, як воно буде в результаті виглядати, але прям е, дуже це класна штука. І ми там можемо аналізувати відповіді ваших респондентів. Тобто не просто там варіанти відповідей, а можемо відкриті питання е, аналізувати. Да, там довгі, короткі питання. Е, ми їх можемо аналізувати і для себе їх якось оброблювати. Ну, по-перше, це прям зручна штука розподілення відповіді по категоріям. Е, наприклад, у вас там, я не знаю, сто відгуків з exit-форми, е, там, чому ви вирішили не опла- оп- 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 оплачувати там е, покупку, наприклад, да, і є сто там текстових відповідей. І вам треба зрозуміти, який там паттерн всередині, да, і е, як можна цю проблему вирішити, щоб, да, там збільшити, наприклад, конверсії в оплату. Ви сто текстових відповідей, звісно, можете перечитати. Це не прям щоб багато. Да, якщо у вас там десять тисяч, то зрозуміло, це вже стає трошки складнішим. От. Ну і, відповідно, можна аналізувати кожну відповідь, яка приходить з Google форми за допомогою, там, наприклад, чату G P T, е, через певні скрипти автоматизації, е, які будуть вам давати певні категорії. Ви, наприклад, для себе там виділили там десять основних категорій, там інше одинадцяту категорію, і ви бачите, що, наприклад, у нас там розподілення по категоріям приблизно там наступне, да, і ви можете розуміти вже, як з цим працювати. От, також є така штука, як автоматичні задачі, дайджести, баг-репорти. В принципі, все, що можна автоматизувати, е, можна зробити, включаючи в цей step е, штучний інтелект. Да, наприклад, там сьогодні нам прийшло там на форму десять відповідей. Да, це у мене, наприклад, так працює з чат-ботом, який ми маємо в компанії. У нас є форма е, для наших співробітників, які користуються е, цим чат-ботом. Вони можуть нам надати фідбек, що от щось не працює так, як потрібно, і у нас по цьому є дайджест, нам приходить у вас там десять заповнених форм з там отакими такими проблемами, да, і саме вони вже якось сумаризовані в якийсь такий зрозумілий е, контекст, що мені треба заходити і там дивитися всі десять з них. Е, ну і зрозуміло, що надавати відповіді на контекст, який знаходиться саме середині е, відповіді ваших респондентів. Тобто ви можете зайти там, не знаю, в таблицю, да, і там не знаю, яка там найчастіша проблема, з якою стикнулися користувачі. І воно з усіх відповідей може вам вибрати там найчастішу проблему, навіть якщо це текстова відповідь, воно може зрозуміти по контексту, з чим користувачі найбільше стикалися. Наприклад, користувачі там найбільше стикалися з е, проблемами швидкості там в оплаті, тому вони там виходили з цього там степу. От, ну, це як приклад. Е, о, наступна штука — це дуже така цікава е, штука. Я думаю, що кожен з вас е, думав про якогось такого собі там Джарвіса або е, інструмент, який допоможе йому просто от свій там день побудувати, да, так, щоб тобі не потрібно було думати, а як же його зробити, щоб я все встигав. І насправді такі сервіси вже існують. От, е, ми про ці сервіси будемо більш там детально говорити в курсі, і ми з вами обговоримо, да, е, про те, як їх налаштувати, як ними користуватися, але це прям крута штука. Тобто ви можете виділити е, автоматичний час на нові задачі. Наприклад, ви розробник, у вас є ваш беклог, да, у вас є вже створений вами графік з там розбивкою задач по, наприклад, там по м, довжині створення, да, і, наприклад, у вас там, не знаю, задача там на півсторіка. З'являється якась нова задача в беклозі, сервіс штучного інтелекту може прям подивитися в вашому графіку, де у вас є вільний спот, взяти туди, виділити час під цю задачу, і потім, коли ви будете працювати, ви бачите, що у вас так, ага, я, наприклад, вже тут працюю, у мене часу немає, ця задача, наприклад, там наступна переходить в наступний тиждень. От, також ви можете створити графік з поточних задач. Тобто у вас, наприклад, є поточні задачі, вони у вас там в Notion можуть бути, або просто десь там в нотатках описані, неважливо. Да, у вас є якийсь там опис цих задач з, наприклад, там приблизним часом на виконання кожної задачі, неважливо, робота, побутові, там, зал, поснідати, прибрати, не знаю, написати клієнту тощо. Ви можете створити графік, наприклад, на тиждень, на день. Це прям, ну, максимально зручно. Я таким чином у себе графік будував, да, що я можу, наприклад, у мене виділяється час під там спортзал, да, виділяється час на хобі або різні там, не знаю, професійний розвиток, там, не знаю, написати пост в LinkedIn, е, почитати книжку і так далі. От, е, крута штука, розумні one-to-one і розподіл задач по часу, да, це, в принципі, те, що я сказав е, про таску Jira, да, і розумні one-to-one, воно е, допомагає. От у вас є, наприклад, там one-to-one, ви хочете зробити з людиною, воно може проаналізувати графік а, тієї людини, з якою хочете зробити one-to-one, проаналізувати ваш графік, да, і спробувати знайти в вашому графіку таке місце, яке би дозволяло обом вам комфортно а, зробити one-to-one, щоб, наприклад, у вас не було перед цим задач, е, у нього, наприклад, не було задач, або там після цього, да, там, дивлячись вже, як ви правила налаштуєте. От, можна створити таку штуку. Е, зараз я покажу скрін, як це може виглядати. Да, це, <clears throat> це такий трошки, е, а можливо навіть не трошки exaggerated, а ну прям реальний приклад, як воно може виглядати. Да? Воно так дуже все кольорове, дуже так прям яскраво. І треба розуміти, що у вас графік, е, ваш там Google календар, він е, з цими додатками він не буде таким, що там просто у вас там один-два міти, да? Тут прям воно розписано по задачам, але це дивлячись там на вашу, а, на, на ваше бачення, як ви це хочете зробити. Хочете там просто виділяти прям куски часу під роботу і працювати там по задачам, які ви собі самі зробите. Да? Тобто можна там, наприклад, не знаю, сказати, виділи мені там час, мені треба там три задачі по тридцять хвилин, мені треба півтори години часу. Воно дивиться, де можна виділити цей час, і вам там букає місце, щоб у вас там не створювали нових колів, що ще, і ви можете там працювати в цей час. Ем, наступним це буде генерація медіаконтенту. От, це прям така штука, про яку, ем, я думаю, що люди чули, але, мабуть, ще не бачили або не свідомі, наскільки воно розвинулося, да, з тим, що було раніше, і тим, що є зараз. Я думаю, що всі, а, ну, мабуть, всі мали бачити цю новину про Sora. Да, це сервіс, який допомагає створити відео з текстового опису. А, він ще поки що не є в е, публічному доступі, але він є там в закритому е, доступі, і, і ним деякі люди вже користуються. І, ну, якщо, як, якщо, якщо не знаєте, то просто подивіться. Е, воно пишеться чотири літери S O R A. Е, прям, ну, це максимально круто. Там створюються відео, які виглядають як реальні відео. Я би їх не відрізнив від, ну, того, що там, не знаю, є на Ютубі, але вони повністю згенеровані штучним інтелектом. Таких відео ніхто ніколи не зним-, не, не знімав, і вони були створені з там простого там тексту, там, не знаю, створи мені е, прольот на дроні через там гори, наприклад, і поруч буде море. І там є такий кадр в презентаційному відео, який прям, ну, я на нього дивлюсь і думаю, що це, ну, знято було реально. От, але це штучний інтелект. Е, ну, створення, обробка зображень. Е, ми сьогодні ще проговоримо про один сервіс, да, який це може робити, але я думаю, що Е, мабуть, ви навіть там не, не підозрювали, але в таких програмах, як там Photoshop, наприклад, да, або Illustrator, вже є багато вбудованих е, штук, які мають під собою штучний інтелект для, наприклад, там обробки фоток, да, там видалення фону або створення там фотографій з там текстового опису. От, генерація музики. Е, поки що вона на такому досить примітивному рівні, е, але вже, ну, я бачив, в, ну, я зараз в одному ком'юніті, да, зі штучного інтелекту, A I Nerd, в якому ми там всі спілкуємося про штучний інтелект, і там один з, ем, один з учасників скинув прям згенероване аудіо а, в там стилі кей-поп, якщо не я, я, я не помиляюся, або джей-поп, е, ну там щось японською, корейською, але музика звучить, як ніби її створив не штучний інтелект, а людина. І, ну, зрозуміло, що тексту там зрозуміти не можу, але воно прям, ну, максимально схоже. Я думаю, що вже скоро у нас будуть там новий вік артистів, які там виконують музику, створену штучним інтелектом, а не там власно створену музику. Або якісь частини будуть просто брати і використовувати, бо це швидше. От, е, озвучення тексту вашим або синтетичним голосом. Я думаю, е, можливо, ви не задумувались про це, але якщо ви там бачите там TikTok, YouTube, Instagram, там часто озвучує якийсь закадровий голос. Це все штучний інтелект. І насправді це прям крута штука, вона така, е, може не бути не, не зовсім очевидною, але вона дуже круто покращує там е, взаємодію з вашим відео, да, наскільки це відео стане е, популярним, да, і як будуть е, там ваші перегляди рости, е, просто якщо ви додасте там озвучування ваших там субтитрів якимось закадровим голосом. Також можна створити ваш власний голос. Е, є сервіс, я, якщо чесно, не пам'ятаю, як він називається, він, я ним користувався десь півроку назад. Е, ви йому читаєте певний шматок тексту, і потім він повністю реплікує ваш голос. І це, якщо чесно, це, це страшно. Я просто слухаю і розумію, що я сам до себе говорю. Я можу будь-який текст написати, і це зі мною будуть говорити я сам. От, і, ну, це прям така, не знаю, ну, можна якось використовувати, мабуть, і в поганих цілях, да, але, ну, я сподіваюся, що люди такого робити не будуть. От, ну, з три де-моделями і текстурами, я думаю, мало хто з вас стикався, але, можливо, хтось, хто в цьому напрямі працює, з пі емів, з е, продуктів, да, можливо, вам буде корисно там поспілкуватися з вашими е, там дизайнерами або три де, е, або три де-артистами, які це роблять. Е, ну, що це можна робити, і насправді там робляться досить-досить непогані е, моделі і текстури.